Що мені ця держава дала? Так ви народились в цій державі. Вам ця держава дала життя, зрозумійте це нарешті. І більше вона вам нічого не повинна. І ви ходите і гордо розказуєте, хто гордо, ті молодці, хто не гордо, ваші проблеми. Розумієте, тому у вас і проблеми в цьому житті. Що ви українка чи українець. Ви отримали якийсь рівень знань на той час, ви отримали батьків, які там, ви отримали якесь бачення цього світу, ви були там в спілкуванні з людьми, ви отримували енергію, не знаю, землі тої масштабної. Що значить, що вам має дати держава? Ну, в масштабі всієї історії, хто виїхав, держава дала нам можливість виїхати. Розумієте, це теж вона нам дала можливість. В тій ситуації, в якій була, нам дали можливість виїхати і жити, і бути психічно стабільними, і дозволяти собі масштабувати свої знання, вміння і навики, щоб потім, коли це все закінчиться, повернутися психічно стабільними і якось пробувати розбавляти ту психічно нестабільну обстановку, щоб ми вижили далі, щоб називались так далі, щоб ніхто на наше ім'я нашої держави не топтав. Держава нам дала, блін, паспорт, в якому пише, хто ви. Якщо вам не подобається, змінюйте паспорт і тоді виконуйте закони іншої держави.